Вітаю всіх! Хочу зробити відеозвернення. Багато вчора робила про Харків, про Куп'янськ розклади. Так ось, хочу звернутися. Ждуни Донецької області. Не треба лізти туди, куди вас не просять лізти. Я знаю, що через вас усі проблеми. На жаль. Просто коментарі жах був. Навіщо ви прирівнюєте Куп'янськ до Авдіївки, до Бахмуту? До чого тут це? Взагалі. Я робила про ці міста розклади, хочете, дивіться мої розклади. Не треба лізти з цим, куди не треба. На жаль, така ситуація. Да, в Донецькій області жах, і він буде. Міста зносять. Я ще раз зроблю розклад, чи буде там відновлення, чи є доцільно це відновлювати. І хто взагалі за це візьметься, бо це колосальні гроші. І чи потрібно взагалі це робити. Я зроблю. Але <clears throat> Куп'янськ – це інша тема, інша область, інший напрямок, чого туди лізти з вашими дурними коментарями. Накаляти людей не треба. Харків'яни дадуть відсіч таким коментарям, зрозумійте. І по-друге, Донецька область, якщо отакі ждуни, ви думаєте, що ви залишились без обласного центру і Харківська область теж буде в жопі, то ви помиляєтесь. Ось я знову бачу 15-й рік. Знову я побачила таких от козлів, яких ковбасило від того, що вони в жопі, а Харківська область тоді жила прекрасно. Я пам'ятаю ті коментарі, те, що казали, казали прям в очі. Знову ви активізувались, так? Бачу. Так займіться своєю справою, займіться своїм життям. Живіть, почніть жити, бо через вас усі проблеми. Через таких козлів. Якби тоді, в 14-му році, вас було поменше, на ті дві області, Луганська, Донецька, і ви б реально робили речі адекватні, ну не було б взагалі такої жопи по всій країні. Скажу чесно. Ось ці ждуни, які пишуть коментарі, гидоти. Жителі Донецької області зрозуміють, про кого я ще скажу. Ви мені саме в коментарях писали, що такого гімна багато, які не хочуть виїжджати до останнього чомусь. Ось ви, любі мої, не треба писати. Якщо жопа в містах і ви не виїжджаєте, то ви зрозуміло хто. Тому давайте так. Якщо цікавить Донецька область, якісь міста, тільки через приватні розклади, тільки через особисті повідомлення. Я не буду робити міста Донецької області на широкий загал, з мене досить коментарів. Скажу чесно, я не хочу туди лізти, там багато бруду, не хочу лізти. Харківська область.
Продовжую робити міста. Поки що все адекватно. Дніпропетровська область також. Запорізька область, всі міста не буду робити, але щось зроблю. Деокупацію не буду, скажу сразу, але там Запоріжжя, можливо, ще якісь. Ось. Давайте так. Хто буде писати гидоту? Я не буду робити ті міста. Серйозно. Луганська область, я на вас робила вже розклади. Ви ж знаєте, що ви майже вся <laughs> окупована область, вибачте. <clears throat> У мене просто дере горло. Це після видалення гланд у мене там буває подразнення. Луганська область, так. Ви окуповані, тому деокупація, ну, я не знаю, як це можливо, але я робила. Будемо чекати, сподіватися. Далі будемо по ситуації. Але, будь ласка, давайте написати гидоти. Всім погано, але навіщо бажати іншим гидот просто нереальних? І, будь ласка, зрозумійте, ждуни Донецької області. Ви думаєте, все буде у вас добре? Ну, звісно. Але не забувайте, що інші області мають обласні центри під контролем України. А у вас, на жаль, ні. Не під контролем України. Тому висновки зробіть самі. І не думайте, що вам буде добре. А якщо Україна відіб'є, потім і вам буде повний капець.